Нагадую, котики, ваші улюблені брюки MultiCam виробника Helikon з карманом ззаді, карманом спереду. Карман укріплений від того, щоб він порвався, з додатковим шаром тканинки. Зовнішній карман на гудзичках, широченький, на всю ляшечку. Нижній карман на ліпучці на обох штанінах. Глибоченький. Регулюється знизу, стягується на резиночці. Спереду застібаються на ліпучку і молнію. Попа укріплена подвійним шаром тканини. Розміри поки є.